Від самого початку блаженний Андрій відчував, що біди не минути. Він казав, що кара Господня прийде обов'язково. Казав усім, від простих жителів Константинополя до самого імператора Льва Філософа. Він попереджав усіх, що зовнішній спокій і благополуччя оманливі, і Господь може відняти їх, якщо жителі імперії будуть більше думати про мамону, ніж про Бога. І ось біда прийшла. Візантія, дев'ятсот одинадцятий рік. Багатотисячне військо сарацинів стоїть під стінами Царгорода. Ворогів було так багато, що дим від вогнищ у їхньому стані закривав небо над приреченим містом. Ніхто не чекав пощади. У єдиному пориві народ зібрався у Влахернському храмі, в якому зберігалася риза Богоматері. Тут зібралися всі: імператорська родина, духовенство, віруючі і навіть ті, хто ще вчора насміхався над вірою. Усі відчули, що порятунок від неминучої смерті може дати лише Господь.
Прийшов сюди і блаженний Андрій. Разом із ним був його учень Єпифаній. Молитовні благання греків дістали небес. Їх почула сама Пречиста. Раптом Андрій побачив над народом Матір Божу. Єпифанія, чи бачиш ти Царицю Небесну, яка молиться за весь світ? Бачу, святий Отче. Зі сльозами за весь рід людський свята Діва зняла з голови свій омофор і розпростерла його над народом. Видимі і невидимі вороги втратили свою силу перед покровом Пречистої. Греки відігнали неприятеля від стін міста.
Лише святі Андрій і Єпифаній на власні очі бачили те, що насправді сталося у Влахернському храмі. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, сказав Спаситель у нагірній проповіді. Нині церква прославляє блаженного Андрія і його учня Єпифанія. На Русі свято Покрови встановили у дванадцятому столітті. Відтоді воно стало чи не найулюбленішим. Наближення свята відчувається по барвистому вбранню на деревах. Після Покрови починаються весільні тижні. Ще не засватані дівчата намагаються провести святкові дні радісно. За народною прикметою, це допоможе скоріше знайти нареченого. У цьому святі поєднався життєрадісний характер нашого народу, любов до природи і рідної землі, та головне – його наповнення. Це глибоке благоговіння перед Божою Матір'ю.
Богородиця – це небесні двері, які вводять Христа у Всесвіт на спасіння душ наших.